19 грудня – День адвокатури України. Це добровільне професійне громадське об'єднання, покликане сприяти захисту прав, свобод і представляти законні інтереси громадян України, іноземних громадян, інших. Цього ж дня світова спільнота відзначає Міжнародний день допомоги бідним. За даними міжнародних експертів, на кінець ХХ століття близько чверті всього населення планети, тобто 1,5 мільярда людей, живе в злиднях. У зв'язку з цим ООН прийнято кілька програм, що ставлять своєю метою викорінювання убогості. 19 грудня також вважається днем співробітництва Південь-Південь Організації Об'єднаних Націй. У цей день Генеральна асамблея схвалила Буенос-Айреський план дій з розвитку і здійснення технічного співробітництва між країнами, що розвиваються. 19 грудня з нетерпінням чекає і малеча, адже в Україні та інших країнах світу вшановують Миколая Чудотворця. Він належить до лику святих, який опікується воїнами, водіями і подорожуючими, допомагає бідним у скруті, вважається покровителем дітей та студентів, моряків, торговців і лучників. 19 грудня 1863 року англієць Фредерік Волтон запатентував лінолеум, один із найстародавніших покриттів для підлоги. У 1890 році у Петербурзі відбулася прем'єра опери «Пікова дама» Петра Чайковського. Композитор був присутній на всіх репетиціях і залишився задоволений виставою. Успіх опери був величезний. На знак подяки актори піднесли Чайковському срібний вінок. У 1915 році Казимір Малевич уперше оприлюднив у Петрограді 39 безпредметних робіт, серед яких був і знаменитий «Чорний квадрат». Цей український радянський художник-авангардист білоруського походження став одним із засновників нових напрямків в абстрактному мистецтві – супрематизму та кубофутуризму. У 1919 році більшовики оголосили Харків столицею України. А у 1941-му, після невдалої спроби захопити Москву і першої у Другій світовій війні поразки німецьких військ, Адольф Гітлер прийняв на себе командування армією і провів кадрові перестановки серед вищих армійських офіцерів. 19 грудня 1962 року трудівники сільського господарства Черкаської області беруть соціалістичні зобов'язання на 1963 рік. У 62-му вони зібрали по 23,1 центнера зернових з кожного гектара, в тому числі по 20,5 центнера озимої пшениці. Черкащина продала державі на 5 мільйонів пудів хліба більше, ніж передбачалося планом. За 11 місяців вироблено на 12 тисяч тонн молока і майже на 5 тисяч тонн м'яса більше, ніж попереднього року. У 1974-му у магазинах США з'явився у продажу Альтаїр 8800 – саморобний комп'ютерний набір вартістю $397. У 1997 році відбулася прем'єра американського фільму «Титанік». Уже через 25 днів після початку прокату цей фільм окупить свій великий бюджет у 200 мільйонів доларів.
19 грудневого дня народилися у 1873 році Микола Філянський, український поет, музеєзнавець, видав публіцистичну книжку про будівництво Дніпрогесу, опублікував чимало цінних праць із геології, проблем мистецтва. У час сталінського терору він зазнав переслідувань. 19 грудня 2011 року виповнюється 110 літ від дня народження Миколи Федотовича Дібровенка, театрознавця, кандидата мистецтвознавства, уродженця села Кавунівка Шполянського району Черкаської області. 1906 року народився Брежнєв Леонід Ілліч, радянський державний і партійний діяч, генеральний секретар ЦК КПРС. У 1915-му Едіт Піаф, французька співачка, «Голос Парижа». З 9-річного віку виступала разом з батьком на площах, де батько показував акробатичні трюки, а Едіт співала. Так вона заробляла співом на вулиці доти, допоки її не взяли в кабаре Жуан Ленпін. У 1944-му Анастасія Вертинська, радянська акторка, відома передусім за ролью Гутіера у фільмі «Людина-амфібія», також Асоль у «Червоних вітрилах», Офелія в «Гамлеті», серед інших фільмів Анна Кареніна «Війна і мир». У 1959-му Марія Матіос, українська письменниця. Відомою її зробили такі прозові твори, як «Нація», «Солодка Даруся», «Вирвані сторінки з автобіографії», «Чотири пори життя». У 1972-му Аліса Мілано, американська акторка, відома насамперед роллю Фібі Галлівел в серіалі «Всі жінки-відьми», вегетаріанка, має власну лінію одягу «Тач». За православним календарем День Янгола відзначають Максим та Микола.